Жителів Осичківського старостинського округу щодо недовіри старості. Прошу.
Дивіться, надійшло звернення від жителів старостинського округу, дуже багато підписів, я їх навіть не рахувала, ну, близько 150, напевно. Я вам його зачитаю, ну, звісно, на багатьох сторінках, ну, коротко зміст, тому що воно до депутатського корпусу. Ну, як я можу передати суть? Суть, що... А?
Ні, просили, зачитайте, будь ласка. Мене делегували теж мешканці села Осичок зачитати. Я прошу, щоб ви зачитали повністю.
Зачитую повністю. На відкритій зустрічі з жителями Осичківського старостинського округу діяльність Сивака була визнана незадовільною, тому йому було висловлено недовіру мешканцями села.
Послухайте. Послухайте.
Всупереч статті 54 Закону України про місцеве самоврядування, складеній присязі, загальним правилам етичної поведінки державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, положенню про старосту, Сивак не тільки неналежним чином виконував свої обов'язки, а й взагалі ігнорував деякі з них. Абсолютно не цікавиться життям школи, заходами, які проводять працівники сільського будинку культури. На ініціативу жителів села змінити щось на краще не реагує. Так, жителями села було неодноразово запропоновано провести футбольний турнір на честь загиблого воїна Курочки Вадима Сергійовича. На жаль, староста просто не вважав це потрібним. Для створення алеї слави, яку теж пропонували зробити мешканці села, староста на протязі 3 років, напевно, не зміг знайти місця і коштів. В своєму звіті він також забув назвати загиблого воїна, жителя села Рибакачука Андрія Михайловича. Цим він показує свою неповагу до загиблих воїнів і тих, хто зараз нас захищає. В звіті інформує про роботу, яку проводять мешканці села і до якої він не має ніякого відношення. Або ж розповідає про заходи, які взагалі не проводилися. Скошування узбіч, вивіз сміття, заміна лампочок на вулицях було вибірковим. Під час ожеледиці дороги не посипались, кладовища не доглядались. Хоча за наданою інформацією, у 2024 році на благоустрій села нашим старостатом було витрачено більш ніж 680 тисяч гривень. Ну, це трошки неправильно, не на благоустрій, а взагалі на старостат. Лише невідомо, на що ж саме було витрачено ці кошти, бо ніякі роботи не проводились. І Сивак не зумів нічого пояснити. Складається враження, що староста Сивак не знає своїх посадових обов'язків або ж просто неналежно їх виконує, сподіваючись, що жителі вкотре не звертатимуть на це увагу. В свій робочий час Сивак просто часто займається своїми особистими справами по налагодженню бізнесу. Під час зібрання 21 березня 2025 року жителі вказали на бездіяльність старости та прийняли такі рішення. Вказуємо найголовніше. Роботу старости вважати незадовільною. Доручити депутату Бережок звернутися з заявою від імені жителів села з вимогою дострокового припинення повноважень Сивака.
Бережку зробити депутатський запит до селищної ради з метою встановлення, на що було витрачено кошти в розмірі 680 тисяч гривень. Протокол, оформлений Леленко, підписаний старостою Сивак, який було надано до Савранської селищної ради, сфальсифіковано і не відповідає дійсності, що є грубим порушенням закону. Перебуваючи на посаді більш ніж 3 роки, староста зовсім не цікавиться проблемами жителів села. Його звіт за 2022 рік має такий самий зміст, як і за цього року. Рішення приймались на усунення та вирішення проблем такі ж, але, на жаль, йому просто байдуже до всього, бо людина не хоче працювати, тобто не відповідає займаній посаді. Відповідно до статті 54 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відтепер старосту за пропозицією відповідного сільського, селищного, міського голови затверджує сільська, селищна, міська рада на термін її повноважень. По суті, зважаючи на таку передбачену законом можливість, голови громад на власний розсуд визначились з кандидатами на посади старост без попередніх обговорень з тими, чиї інтереси староста мав би представляти. Мешканці втратили змогу обрати свою людину, котрій довіряють, котра, на їх думку, найкраще відстоюватиме їхні інтереси. Враховуючи викладене, просимо невідкладно винести на порядок денний сесії Савранської селищної ради питання щодо прийняття рішення про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень старости села Осички Сивака. Додатково просимо врахувати думку мешканців села Осички при подальшому визначенні кандидатури старости нашого округу на його призначення. Тут ще, крім цього, є короткий аналіз роботи старостату на двох сторінках. Вам читати це? Читати це?
Ні.
Не потрібно.
Може, Сивака вже прислав, щось скаже,
Дивіться, що я хочу вам сказати. Ми з вами на минулій сесії розглядали питання про звіти старост. Так? І якраз На підставі цього розгляду жителями його звіту, визнали його роботу незадовільною.
Там ще підписи мешканців є. Ну, да.
Своїм рішенням визнали його роботу незадовільною. І так як, в принципі, розговорилося і жителями на самому звіті, що дати йому якийсь строк на усунення недоліків, ми дали йому строк на минулій сесії, якщо ви пам'ятаєте. Ось є рішення: старості Осичківського старостинського округу Олександру Сиваку в термін до 01.06.25 року провести роботу, спрямовану на усунення недоліків, вказаних жителями старостинського округу. І про проведену роботу звітувати перед жителями до 30.06.25 року. Тобто ми, по суті, якби вже, ну, свою реакцію дали, що він має до кінця місяця, грубо говоря, ще раз прозвітувати, і потім ми можемо вже робити якийсь повторний аналіз. Ну, я це бачу так. Як бачите ви, ви оце прослухали, ми можемо вам ще надіслати на електронній пошті оцей звіт, який там дали вони про роботу, аналіз роботи Осичківського старостату. І ви собі, можливо, якісь інші пропозиції, щоб ви вже нам надали, бо це ж, ну, не тільки до нас, це до депутатів.
Олена Вікторовна, це правда?
Аналіз Робила одна людина чи Просто ну,
Я не знаю, хто робив аналіз.
Послухайте, мені сьогодні, Юрійович, мені сьогодні дали ці теж, казали, що якщо селищна рада не винесе це питання, то щоб я озвучила. Я не була присутня там, але зібрані підписи мешканців села, шість листків, багато підписів, збори відбулися, роботу незадовільною, але чомусь вони вважають, що підробка протокола, що і вони, чи правда, що вони подали заяву в поліцію?
Ну, я не маю такої інформації. Це так ходить, типа, в кулуарах така інформація. Особисто я не знаю.
Я вам скажу, подали.
Подали?
Да, я бачив сводку. Сводка поліції, де зареєстровано.
По підробці протоколу чи як?
Ну, взагалі по цій ситуації. Я не знаю, як вони там рахують, інкримінують, але я вам хочу сказати, що звіт, ну, вони трошки путають. Це було не...
Не протокол.
Це просто звіт старости, і протокол ніде не вівся.
Як? Вони казали, вівся.
Дивіться, я вам ще скажу, я була на звіті.
Послухайте, ви звітували, ви теж про це звіт. Це не збори загальні чи як. І була, я пам'ятаю, що на сесії була представник будинка культури, в якому Сивак не приймає участі в роботі. І вона сказала Лені Вікторівні, що це було дуже об'єктивно, що ми нічого от їй делегували,
Дякуємо, що ви об'єктивно ситуацію.
Ну.
аби щоб вона проконтролювала. Все, ми на минулій сесії дали йому термін. До 1 червня. Все, чекаємо 1 червня.
А подальше потім?
А він звітує перед селом.
Потім має ще раз прозвітувати ще раз перед
Ще раз, що він зробив, чи він справив, і приймається рішення.
Ага.
Стосовно протоколу.
Зрозуміло.
Протокол взагалі не мав вестися, але в кінці, коли був звіт, коли вже виступили, люди почали говорити, що визнати роботу старости незадовільною, вони запитали, чи ведеться протокол, чи хтось записав ті всі, ну, їхні зауваження.
Недоліки.
Да, зауваження. Встала діловито і сказала, що от я зачитаю, що я записала, які недоліки саме ви висловили, він має усунути. Ну, якби тоді. І вона це все прописала, зачитала їм, що вона прописала. Вони наголосили, що визнати роботу незадовільною, і наголосили, що подати запит Бережку стосовно коштів. Ну, ви так і подали, по-моєму, вже запит. Да.
Подали, да, я їм
Це точно я пам'ятаю. На стосовно того, що він має виступити із пропозицією про недовіру, я от чесно, ну, не буду брехати, я просто не пам'ятаю, що це було. Там говорили про те, що незадовільно, і те, що надати ще термін на усунення. Отак от воно було. І потім, вже враховуючи, що вони казали, що треба вести протокол жителі, діловоду це всі їхні зауваження оформила в виді протоколу. Чого він сфальсифікований, я не знаю. Я його прочитала, там то саме, що було, в принципі, і озвучено. Визнати незадовільною роботою і
Там було взяти до відома.
Що?
Взяти до відома.
Взяти до відома, ну да, ми ж сказали, взяти до відома, а потім додати.
Сивак на сьогоднішній день працює на роботі.
На лікарняному.
Не можу.
Шановні депутати, всі присутні, про затвердження на посаду керуючого справами.
Тихіше.
Сьогодні, користуючись своїм правом, визначеним законом про місцеве самоврядування, виконуючий обов'язки селищного голова пропонує вам затвердити на цю посаду Цибулько Наталію Дмитрівну, яка на сьогоднішній день працює керівником Савранської філії центру зайнятості. Всі ви її знаєте. Я можу сказати, вона має вищу юридичну освіту, довгий час працювала в органах влади державної, працювала в Савранській районній державній адміністрації, і в юридичному відділі, і в управлінні сільського господарства. Працювала вже, напевно, більше 10 років, працює в центрі зайнятості. Має досвід управлінської діяльності, вміє працювати з документами. Для неї ця посада не буде складною і важкою. Вона вміє комунікувати з людьми, вміє організувати людей. Якби всі необхідні якості для того, щоб зайняти цю посаду, у неї є. Якщо є якісь запитання, вона присутня в залі. Вона присутня в залі, можете Да.
Ні, я до вас хочу сказати. От ви там зачитували по закону, я не буду вставати.
Да.
Ви мені об'ясніть, от за 2 місяці цей закон якось змінився про призначення на посаду?
Ні.
Не змінився. Чому ми 2 місяці назад, допустим, заступника і керуючого на цю посаду, ми проносили по всіх комісіях, навіть на земельну виносили?
Ну, я вам не скажу,
Я взагалі рахую, якщо ми зачитуємо то, що керуючись законом, то давайте якийсь закон будемо приміняти до всіх однаково.
Один закон для всіх.
Дивіться, я не я,
Я навіть не розумію, на сьогоднішній день ніхто нам не об'яснив, чому ми за Бондаренко проголосували, винесли, вона прийшла на сесію, потім встала, ушла, зняла питання. Да? Ми навіть не знаємо сьогодні, чого її зняли, чи вона там когось убила, чи вона просто встала.
Ну, запитайте в неї.
Якось давайте всі, якщо керуючись законом,
Ну, дайте хоч слово сказати. Ну ви ж не даєте слово сказати. Я вже почула ваше запитання. Ну мені багато не потрібно. Я чую з першого разу.
Да.
Стосовно комісії, чіткого визначення в законі стосовно того, що вона має пройти всі комісії, немає. Да, дійсно, наприклад, і я також не заперечую того, що бажано було, щоб воно пройшло би і через всі комісії. На той момент, ну, щось ми так зробили. Сьогодні просто не подумали, можливо, про це, що це настільки важливо, тим більше, що основною комісією в цьому питанні є все-таки комісія, яка у нас по законності, регламенту, депутатської діяльності.
Треба учитувати, що
Дайте я вже договорю. От. Стосовно Бондаренко Анни Ігорівни, вам нічого не можу сказати, чого вона на сьогоднішній день повторно не подає її кандидатуру. Цю відповідь вам може надати тільки виконуючий обов'язки. Стосовно того, що у нас вже 3 місяці немає керівника апарату, так як би скажу, це, то це вже для нас проблема. Ці функції виконують всі, кому тільки Може наш селищний голова доручити. Тому ми дуже сильно б хотіли, щоб там працювала людина, яка вміє працювати, може працювати, не конфліктна і не создає ніяких проблем. Нічого поганого в тому нема, що ми сьогодні виносимо на розгляд депутатського корпусу ту кандидатуру, яка може працювати дійсно і не буде складати ніяких. Це не якась політична посада, це не заступник, це не староста, від якого залежать люди в селі, які будуть возмущатися. Це та посада, яка технічно забезпечує комунікацію всіх відділів у селищній раді, яка надає можливість вирішити якісь організаційні питання, яка веде засідання виконкому. Постійно якісь питання задаються, які, ну, намагаються в чомусь знайти якийсь непонятний смисл.
Ви мене не почули, ви розказуєте про те, що сьогодні дійсно та кандидатура.
Бо ви робите не так, Олена Вікторівна. Якби ви робили для
Ще питання є?
Я ж все пояснила вам по поводу.
Ви самі так крутите нами.
Чи ще питання?
Ви самі крутите, як циган ступою нами.
Так, взяти відношення до того заступника, до
Ми не можемо розібратися.
Ви повинні понімати.
Якби ви не хотіли, щоб вами крутили як циган сонцем, ніхто би вас не крутив.
Так тихо вже дайте ж сказати. Ви повинні понімати.
Ви самі всіма крутите.
А, самі ж і хочемо. Олена Вікторівна, що ви кажете?
Я кажу, що я
Ша-ша-ша, ну спокійно, давайте по
Ну що ж сказав? Ви повинні понімати, що через нашу комісію, тому що в нашій комісії є екстрасенс.
Якби ви не хотіли, то вами не крутили.
Тому довіряють нам це. Пойміть нас правильно. Я вас розгрузив, поїхали далі.
Дивіться, на засіданні
Все нормально.
сесії яка різниця?
Розгрузив, поїхали.
Ви всі хотіли, щоб саме члени комісії сказали. Нічого іншого.
Ну, це отак.
І суть не в тому, що сьогодні ні Бондаренко, ні Цибулько, я тільки за.
Учіться. Учіться.
Вони обидві робили.
Вже ж тема закрита, що ж йдемо далі?
Чого ви того разу навіть на земельну винесли це питання?
Тому що ці люди були чужі, не наші.
Про що ви говорите? Бондаренко проробила ви скільки?
Слухайте, а Прилипко?
І суть у тому, ви розказуєте, 3 місяці ми не можемо робити. Я, може, десь пропустила, бо я дуже читаю сайт селищної ради. Десь було оголошення, що нам треба на посаду.
На цю посаду оголошення не є.
А на цю посаду дійсно оголошення не. Це моя пропозиція.
А, ну то тоді не треба, щоб я її голосувала.
Це ж на нашій комісії не було.
Але затверджують депутати, це депутатська
Прошу, ще питання є до доповідача?
Це ж депутатська, да, депутати затверджують.
квота, а не пропозиція.
Що ви?
І черги, це не якась така посада, яка прямо.
Хто за... Прошу, хто за те, щоб взяти за
Це робота,
Ми нічого не маємо
основу,
посада, на якій треба працювати.
проти цієї посади, проти цієї
шановні, хто за те,
Згідно регламенту, щоб все робили.
людини, але робіть для всіх однаково.
щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати.
По регламенту працюйте.
Хто за? Проти? Утримався?
Скільки чоловік утрималось? Три утрималось? Рішення прийшло?
Ну, якщо три не утрималося, всього скільки? 16 мінус 3, 13, не пройшло. Арифметика дуже проста.
А хто утримався?
Працюємо далі.
Ну, скажіть, будь ласка, хто утримався?
Працюємо далі по-чесному.
Ми працюємо по-чесному, я не знаю, хто там не по-чесному, ми
Я утрималася.
Зрозуміло.
працюємо по-чесному.
Добре.